Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A. І у мене на балансі всього-навсього сорок тисяч гривень. І в принципі, цієї суми дуже мало для того, щоб роздати її підписникам, але, але у мене є ще бюджет е, на м, банку, так сказати. Щас я ще раз відкрию. От, і у мене є тут прям грошей просто сорок тисяч, в банку мільйон чотириста. І, в принципі, цей мільйон чотириста ми можемо конкретно жорстко витрачати. Правда, треба половину з цього, навірно, зняти на, на налічку, на готівку і пробувати якось комусь дарити. Ну і само собою, само собою, ви також можете скачати Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі. І, і ви можете скачати її не тільки на комп'ютер, а ще й на телефон або планшет, ну, взагалі на любе Android, на любий Android пристрій, так сказати. Все, що вам потрібно, просто зайти по посиланню в описі і завантажити його. В принципі, немає ніяких в цьому проблем. Ну, а потім, як ви зайшли, появились там на якомусь вокзалі або десь в полі, чорт зна де, вам треба що? Вам треба капуста. Капусти у вас, понятне діло, буде нуль. І що вам почати? В принципі, з однієї сторони пробувати йти на якусь роботу, там збирати якісь, блін, копійки, дрова носити, ну це якось трохи впадло, ні? Я думаю, що можна всамперед пробувати і вводити промокод. Промокод дуже легко вводити, ви просто відкриваєте меню персонажа, яке я це тільки що зробив, щас покажу, менюшка, потім використати промокод, ввести промокод і пишете сюди sanyacow. Ось так от пишете, жмакаєте далі, вам пише, ви успішно використали, використали ютуберський промокод, ви реальні красавчики. І після того ви опять нажимаєте все те саме, так само використати промокод, тільки нажимаєте сюди забрати бонус за промокод. Жмакаєте і получаєте двісті тисяч на свій баланс і, в принципі, кайфуєте. За такі бабки можна і квартиру прикупити, і тачку купити, коротше, ну, щось одне тільки з цього двох, тому що і те, і друге не зможете. Наприклад, квартиру в Києві за двісті тисяч ви, скоріш за все, не купите. Вони будуть десь стартувати від двохсот тридцяти, двохсот двадцяти, двохсот сорока. Отак можна купити, прийдеться трошки підзбирати. А тачку за двісті штук, в принципі, можна купити нормально і кайфувати. А ми поки що спавнимо свою Бугаті з блотнецькими номерами, всі четвірки, тому що надо нам якісь пацанчики, в принципі, на якихось таких звичайних машинах, якось ось Стасік цей, але скінчик у нього не дешевий, того, в принципі, я думаю, що капуста в нього є. А ось о, пацани тут. Пацани, здорово! Як житуха? Цікаво, знають вони мене чи ні, бо якщо ні, то, мабуть, їм давати нічого не будемо. А я щось бачу, що не особо вони реагують, значить, скоріш за все, не знають вони мене. Значить, поїхали просто до банку. Так, де той банк? Чорт його знає. А ось до. Опа, опа, опа. Приїхали. Глушим лафету.
Вилазимо. І погнали, знімемо трошки баланса. Нам треба трохи бюджета на, так сказати, треба, щоб гроші лежали у кишені готівочкою, тому відкриваємо банк. Потім а, надо мені управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Мені треба зняти з банківського рахунку. Давай знімемо хоча б тисяч двісті. Все одно я всі двісті потратити не зможу, бо я можу тільки сто тисяч на руки передавати за день. Ну, тако, типу, чисто руками передати. Але зато нам треба знайти когось пацьків. Ось о, Єгорчик. Єгор, старина. Єгор, походу, ждав таксі. Та йому взагалі байдуже, він тупо ждав таксі. Гоя нагріли. Що він аж вийшов. Хе-хе-хе. Да, короче, ну, чуваки своїми ділами зайняті. Ось тут є пацанчик просто розвозить, так сказати, доставочку. Так, одним словом, це, в принципі, хорошо, що ми зняли трошки бабла, але нам треба ще знайти якихось пациків. <clears throat> Наприклад, ось Ваня Рейн. Ваньок, старина, а ну постій. Ваньочок, старина. Короче, подарок заключається в тому, що я тобі должен дещо передати.
Що?
Отак от.
Дякую.
<laughs> В принципі, я думаю, штука хороша, вона тобі поможе. <laughs> Дайте поже грошей, Владислав. Владик, щас і тобі дам, пожди, старина. Так, ай ді дев'яносто сім. А ну. Pay. Получається. дев'яносто сім. Давай йому теж п'ятдесят штук дам. На, старина, тобі теж, хай в тебе буде. Диви, яка тачка.
Можеш дати ще десять к?
Не, ну ти не наглій, старина. В принципі, пацикам трошки капусти роздали. Я думаю, що вони більш чим довольні. Хтось усе кричить, що тачку купе. <laughs> І я думаю, що це все дуже-дуже хорошо. Пацики, в принципі, зможуть собі прикупити як не лейбадрона якогось, то просто вкинути ці гроші хоч кудись. І, в принципі, конкретно жорстко кайфувати. А якщо ви теж хочете залетіти в Ukraine Mobile G T A, то обов'язково заходьте по посиланні в описі, завантажуйте гру і не забувайте вводити мій промокод. Він дасть вам двісті тисяч на баланс. Ну і, само собою, зустрінемося в Ukraine Mobile G T A. Якщо ти хочеш мене зустріти, то зустріти ти мене можеш саме тут. Я тут частенько тусуюсь, частенько граю і частенько роздаю гроші навіть без запису. Тому обов'язково заходь і обов'язково мене зустрінеш. Ну а на цьому відео будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.